Kaufland – один з найвідоміших провідних мереж європейських магазинів, сьогодні пропонує міні-лот робочого чоловічого взуття. Розмірна сітка від сорок першого по сорок шостий розмір. Взуття посиленим шкіряним іде носком і спеціальною вставкою для захисту ніг від травмування. Є термобати-, термоботинки, є утеплені і є такі, що можна використовувати як для внутрішньої роботи, так і, в принципі, ще в осінній сезон. Практична не скользяща підошва, досить стримані лаконічні моделі, так що, якби не посилений носок перед ботинка, то можна було б навіть носити на кожен день. Взуття практичне, добротне і стане в нагоді людям, які працюють на вулиці, які працюють, можливо, десь на будовах, на парковках. Лот складає десять пар. Ціна по одинадцять євро за кілограм. десять пар в середньому складає тринадцять і сім кілограм лота. Такі модельки. Чекаємо на ваші замовлення. Будемо раді співпраці.